Наближається, власне, річниця Майдану. У той Майдан, який почався, власне, який вийшов першого грудня. Це був поштовх головний вже після побиття студентів. І до цієї річниці Майдану готується ще один проєкт, який називається «Народний щоденник Майдану», де онлайн в інтернеті буде розроблена платформа, де будуть зібрані в хронологічній часовій послідовності і в локаціях ті події, які відбувались. І ми запрошуємо всіх, хто має фотографії, хто має свої спогади, будь ласка, так само пишіть на info собачка богомолець крапка ком. Ми вам будемо давати поки що закритий доступ, зараз іде його наповнення, а потім буде він повністю відкритий. Кожна людина, яка була на Майдані, зможе зайти і залишити свій слід в історії, не тільки зробивши справу, а ще й написавши, що вона тоді бачила, залишити свої почуття. Бо термін «рік» – це те, що ще дозволяє нам зберегти всі ці почуття і історію, яка була. Через два роки пам'ять, на жаль, стирає велику кількість деталей. І нам дуже важливо цю...
Тим більше в цих умовах.
І нам дуже важливо зберегти історію, зафіксувати все, що було, і зберегти нашу пам'ять, зберегти наші емоції. Тому всі, хто хоче своїми фотографіями, спогадами, з громадськими організаціями, всі практично, які були на Майдані, ми координуємо цю роботу. Але якщо ми когось не охопили, будь ласка, зголосіться на info собачка богомолець крапка ком. До першого грудня ми зробимо, тобто на перше грудня, власне, запланована на річницю Майдану презентація цього порталу «Народний щоденник Майдану».